Військові Збройних сил України вимагають заборонити російську церкву на території нашої держави. В мережі шириться флешмоб. Зокрема, подібне звернення опублікував військовослужбовець Збройних сил України Артем Карякін з позивним «Східний» на своїй сторінці у соцмережі X, колишній Твіттер. Він звернувся до Верховної Ради України з проханням підтримати та ухвалити законопроект номер 8371 про власне заборону Російської православної церкви на території України. Детальніше у наступному відео.
Добрий день, мене звати Віталій Овчаренко, я військовослужбовець Збройних сил України. І я закликаю наших депутатів з Верховної Ради проголосувати за заборону Російської православної церкви на території України і підтримати законопроект 8371 на рахунок заборони Російської православної церкви в Україні. Російській церкві не місце в Україні. Проголосуйте і забороніть російську церкву. Геть московським попам!
Вітаю! Мене звати Артем Карякін, я військовослужбовець Збройних сил України, мій позивний «Східний». Я звертаюся до Верховної Ради України з вимогою підтримати законопроект 8371 про заборону Російської православної церкви в Україні. Я вважаю, що російським попам не місце в нашій країні, особливо під час війни.